Після прибуття в аеропорт Боракаю, воно все не на самому Боракаї, а на сусідньому острові. Треба купити квиток за 100 песо, тобто майже за 2 долари, на ось такий от автобус. І вже потім він вас довезе в порт, а потім з порту переплисти на човні і знову пересісти на ще один подібний автобус, щоб доїхати до місця проживання. Щоб дістатися з острову Панай, куди прилітають літаки, до острову Боракай, куди ми і їдемо. Це все не так просто, тому що купа варіантів транзиту, відрізняються вони як якістю самих кораблів, ну і відповідно цінами. І також треба зробити реєстрацію.